Я трясу так, щоб, ну, щоб склянка всередині була також в цій речовині, так вона скорше і більше утворюється до пари. Давайте я поки буду накачувати, буду пояснювати, як відбувається. Дивіться, є такий закон Бойля-Маріотта. За, я, коли я накачую повітря, я створюю великий тиск. Якщо тиск, скажімо, збільшувати, е, молекули стають ближче один до одного і, скажімо, вони нагріваються, тому що я виконую роботу. Я, бачите, виконую, я збільшую тиск, я виконую певну роботу. Таким чином молекули стають тепліші і виривають, ну, скажімо, ті молекули, які в повітрі, ну, типу в рідині, вони вириваються також в повітря. Я так виконую роботу, виконую роботу. Але, ну, скільки я буду виконувати роботу? Я хочу, щоб хтось виконав роботу, я хочу, щоб речовина виконала роботу, розумієте? Дивіться, я виконав роботу, тепер черга речовини. Коли я її відкриваю, речовина виконує роботу. Вона вже починає збільшуватись і охолоджується, бо вона була теплою, а тепло – це енергія. Так що, коли воно віддало, ну, скажімо, збільшилось, воно віддало свою енергію і речовина стала холодною. І молекули тої речовини, яка була в повітрі, стали холодними і тому конденсувалися в повітрі. Так.
І зараз всі дивіться уважно, бо...
Дивіться уважно, бо... О, дивіться.
Клас.
Добре, давайте похлопаємо.